Так, а оце нарізали м'ясо, цибульки. Зараз перекрутю на м'ясорубці, і буде у нас пельмені сьогодні будуть. Так, ну що, погнали. Що потрібно нам на пельмені? Фарш, ну, десь пів кіло і дві цибулини туди.
Посолити, поперчити.
Посолили, поперчили. Ну, так, скільки там, ну, небагато і перцю, а солі, як звичайно, там скільки, десь ложечку чи пів ложечки, мабуть, хватить.
Куди?
О, фарш.
Та ну я попробую тоді його присолити, десь ложечку попробувати.
Так, і хай воно стоїть. Тепер тісто. Одне яйце, чайну ложечку солі,
Холодна вода.
Холодна вода 200 грам. Тільки холодне, щоб було.
3,5, 3-3,5 стакана муки, ну, смотря ж яка мука.
Борошно.
Да.
І олії 2 столові ложки.
Столових Ложки.
олії.
Ну і все, і
Ну і все, і заколочуємо, замісюємо таке тісто.
Буде.
Ну, не дуже густе, ну і таке. Нормальне, коротше, щоб було.
Густе. таке, Да, дуже вмісювати, щоб воно таке було, ну, не забите, ну густе, воно тоді буде гарно ліпитися.
Густе дуже? Ну, добре.
Не.
Давай. Замісюй. Тоді я покажу, що, яке воно. Про фарш. Дивіться, якщо він густуватий такий, ну, твердий, то додаєте води. Ну, таке ось я додав грам 100 води. Хай воно постоє, м'ясо в себе втягне воду і буде гарний тоді. Ось, бачите, яке повинно бути тісто. Таке тугеньке. А ну покажи. О.
Ну, все воно.
Ну, понятно. Я таке саме на хліб місю. Ну, добре.
На хліб у тебе і рідше бува.
Бува, конечно.
А на пельмені трошки, ну, як, ну ось м'яке, дивись.
Ага.
Ну, не це, таке.
Ну, понятненько. От, тісто замісили, вон пакетиком накрила або плівкою, і хай воно хвилин 15-20 полежало отак от. А тоді вже з нього ліпити. Ось дивіться, навирізали отаких от кружалець. Ну, це або стопкою, або вон у нас там такий бокальчик є.
Та можна більше, да.
Ну, можна більше.
То у нас то великий, то дуже малий.
Ага.
Таке.
Вон ми колись, Колись бачили, татари так ті ліплять пельмені, в столову ложку 11 штук влазить.
Ну, воно пельменьки получились.
Як вони вмудряються, хто зна.
Такі мініатюрні.
Отакі мініатюрні ліплять. Та колись показувала там одна татарка мені, які вона ліпить пельмені. Ти пам'ятаєш, що та тьотя Зіра була?
Угу.
О, ось дивіться, отак от зліпив, звів отак от хвостики, і получились вже отакі от пельменьки. Пельменьки. Так, ну і отак от раз, раз, і хай вони.
Защипнули гарненько. І хай вони.
Хай вони ждуть, поки їх варить.
Да.
Ну, це і все. Так, ось одна партія готова. Це поставимо, мабуть, в морозилку, а оце он доліпе жінка, і зварим собі поїсти. А це хай на потом. Дивіться ще, як можна ліпити, щоб не видавлювати там кругляшки. А отак от ковбаску зробили, порізали на шматочки. І ось такі ось ляпанці.
Да. І мені, ми так все время ліпили. Мені так ще й удобніше.
Ну, Хто як звик.
Да.
Ну, а все остальне так само, як і ті перші. Ото і так можна. Так, кидаємо. Вода. Що тут, підсолена чи просто вода?
Підсолена.
Підсолена вода.
Ось маленький вкинув.
Варити. Ну, це ми для себе так от трошки.
Та 6-7 минут.
Да, варити 6-7 хвилин і можна буде вже їсти. Це так. Дивіться, можна вкинути лаврового листочка, перчику, ну не можна, а нужно. І помішати, одірвати їх од дна. Бо як прилипне, то тоді вже йому нічого не зробиш. Так. І хай варяться. Пройшло 7 хвилин, пельмені готові, можна витягати.
І 7, і 8.
Так, ну, можна і 7, і 8, вон жінка Так.
А з чим ти їх будеш їсти?
Со сметаною буду їсти, у нас сметана є. Так, щоб себе не обділити, 3, 6, 9, 3, 6, 9. От собака, ти дивись. Однаково получилось. Ну, прийдеться, це я більше мені. Так, зараз, підожди, це.
Приберу. Так. Порядок. Зараз принесу сметани і будемо їсти. Так, ну що, пельмені готові. Можна вже їсти. Ну що, добре?
Угу. Дуже. Смачні.
Добрі чи смачні?
Смачні і добрі. І фарш не сухий.
Угу. Дуже добре. Ну що, їмо.